Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко, і це програма «Ваша Свобода». Лише трохи більше третини українських респондентів знають, хто був обраний у їхньому мажоритарному окрузі на парламентських виборах торік. Принаймні про це свідчать свіжі дані соціологів. Про новий же закон про місцеві вибори, ті самі вибори, які мають відбутися наступної неділі, 25 жовтня нинішнього року, знає лише один із шести респондентів, а нічого не знає майже 40% опитаних. Найменше відомо про виборчі новації на Донбасі, де лише 6% відомо про новий виборчий закон. І зараз в ефірі Радіо Свобода ми спробуємо з'ясувати місцеві вибори 2015, як не помилитися. І будемо це робити з гостею нашої студії, юристом громадянської мережі «Опора» Ольгою Коцюрубою. Вітаю вас, пані Ольга, в нашій студії.
Доброго дня.
Сподіваємося, не підведе скайп, не підведе техніки, і до розмови долучиться політичний експерт Віталій Кулик і публіцист, блогер Леонід Швець. Ну от оці дані соціологів, перед тим, як ми, пані Ольгу, почнемо докладніше нашу розмову, майже три чверті громадян збираються взяти участь у місцевих виборах, призначених на 25 жовтня. Про це свідчать результати опитування Фонду демократичні ініціативи та Київського міжнародного інституту соціології. Загалом понад 46% опитаних, ну майже половина, заявили, що обов'язково прийдуть на дільниці, і ще 27% скоріше за все з'являться на дільницях. Не мають намір голосувати понад 20% опитаних, тобто кожен п'ятий, принаймні такі дані соціологів, знову ж таки. І ці ж самі соціологи зазначають, що основна причина відмови від участі у виборах – відсутність кандидатів та партій, за які варто проголосувати, на думку виборця. Вагомими причинами також є переконання, що вибори нічого не змінять, бо місцева влада нічого не вирішує. Кожен четвертий так вважає. Зневіра, що вибори будуть проведені чесно, кожен п'ятий так вважає. І байдужість до голосування взагалі, бо життя, цитую, від них, тобто від виборів, жодним чином не залежить. Про новий закон про місцеві вибори знає точна цифра 12% опитаних, і ще 49 майже. Щось про це чули 38, як я вже сказав на початку, більш ніж кожен третій не знає про це нічого. Отже, я звертаюся до гостя нашої студії Ольги Коцюруби. Як ви вважаєте, про що свідчать ці дані?
Ну, ми також проводили опитування, теж «Опора» проводила опитування, замовляли тому ж інституту.
«Опора».
Воно проходило в таких рамках, так, рамках фокус-груп.
КМІСу.
І теж ми отримували подібні, так, там, оскільки фокус-група – це просто розмова, подібні результати. І, ну, фактично ми побачили, що виборців на дільницях чекає несподіванка. Якщо вони, навіть ті виборці, які стверджували, що вони щось знають, власне, про новий закон, то коли їм показували, яким чином буде виглядати виборчий бюлетень, це викликало навіть агресію. Тобто виборець не міг розібратися.
що саме, чому там два прізвища, наприклад, біля політичної партії. І коли їх питалися, що би ви робили, якби отримали такий виборчий бюлетень на виборчій дільниці, деякі відповіли, що вони би закреслили все і пішли.
Пані Ольго, от дійсно, ну от як експерт, не лише можна коментувати ці соцопитування, хоча вони, як мені видається, доволі цікаві. Ви як експерт поясніть, у чому, так би мовити, родзинка цього нового виборчого закону? Що він міняє? По-перше, ну там гендерна рівність, це зрозуміло, відмова від мажоритарного, так, оцього, щоб був по округу обраний кандидат, а партії беруть участь і нібито відкриті списки. Так, от поясніть коротко, зробіть трошки лікнепу нашим слухачам, читачам, глядачам.
Угу. Це дуже добре сформульовано, нібито відкриті списки, тому що насправді вони не є відкриті в такому розумінні, як передбачає відкриті списки в зарубіжних країнах. Ну, фактично, така система, яка була запроваджена, вона зустрічалася тільки десь, ми вже неодноразово на це наголошували, у місті Санкт-Петербургу.
У місті Санкт-Петербургу Російської Федерації зразок демократії і проведення виборів у світі. Жартую.
Отже, це такий мікс фактично мажоритарної пропорційної системи.
Тобто, дивіться, той же самий бюлетень, про який ви казали, от прийде 25 жовтня виборці.
Так.
Що там буде? Там буде перелік партій, так?
Там буде перелік партій, і біля кожної з цих партій буде записано два прізвища.
За номерами.
Одне прізвище буде визначено таким грубшим шрифтом, це є номер один в партії, тобто це є лідер.
Лідер.
Так, це є той, хто в випадку, якщо партія набирає 5% і потрапляє в раду, він автоматично туди проходить. Так?
Місцеву раду, звісно.
Так, в місцеву раду. Друга особа, яка вказана в бюлетені, це той кандидат, який закріплений партією за відповідним округом. Але це зовсім не означає, що якщо виборець, який голосує, він голосує, власне, за цього кандидата, як деякі виборці собі уявляють. Тобто основною і первинною є партія. Тобто ці голоси потрапляють в, ну, фактично в цю скарбничку партії.
Тобто, якщо я вас правильно розумію, людина може, виборець, проголосувати за певного, умовно кажучи, там, Петренка, а він так і не потрапить до місцевої ради.
Так. Він так і не потрапить до місцевої ради. Чому? Тому що, по-перше, потрапляють, як ми вже сказали, лише ті партії, які набрали більше, ніж 5%. Після того, коли партія набрала 5%, визначається, наскільки саме місць в раді вона має право, залежно від того, скільки ця партія набрала голосів. І, наприклад, партія набрала голосів стільки, що вона має 10 місць в місцевій раді. Перший номер потрапляє автоматично, лідер партії, як ми його назвали, решта 9 встановлюється всі кандидати по всіх округах, які були до цієї місцевої ради, створюється їхній рейтинг. І цей рейтинг визначається залежно від того, скільки цей конкретний кандидат в своєму окрузі набрав відсотків порівняно з іншими кандидатами. Отже, якщо цей кандидат, за якого особа проголосувала, наприклад, він набере тільки 6% виборців, а всі його конкуренти в своїх округах, які можуть відрізнятися за розміром, можуть відрізнятися за явкою, можливо, там впаде дощ, а на цьому виборчому окрузі не впаде дощ.
Так. Угу.
Тобто такі робиться порівняння непорівняних фактично округів. І якщо всі ці лідери набрали, наприклад, всі ці кандидати набрали 7%, то цей наш кандидат, на жаль, до Ради не потрапляє. І може статися навіть так, що ніхто з нашого округу, той, хто був закріплений партіями в бюлетені за нашим округом, ні одного представника в відповідній місцевій раді не буде. Або навпаки, якщо складеться така ситуація, що округ буде, наприклад, такий полярний, так, де буде два дуже сильних кандидата, і вони розділять між собою голоси, от два цих кандидата від абсолютно різних партій, вони потраплять в відповідну місцеву раду, а якийсь інший округ не буде мати фактично жодного представника.
Вибори саме місцевих голів, міських голів, мерів. Тут все-таки два тури. Це прогрес, ви вважаєте?
Ну так, я вважаю, що це...
Бо раніше ж за один тур. Леонід Черновецький дуже добре цим користався в Києві.
Так, це є, звичайно, добре, і ми маємо приклад Рівного, де теж фактично 20% обрали попереднього разу міського голови. Звичайно, це підвищує легітимність обраного міського голови, і це, звичайно, прогресивний момент цього закону. Ну, фактично, цим і скористалися депутати, цим аргументом, для того, щоб прийняти цей закон значком 3, а не залишити оцю стару виборчу систему, коли була дискусія. Так? Тому що цей проект, який розробляли експерти...
З вибором мера в один тур і так далі.
Так.
Стара система маєте на увазі. Зараз, до речі, ми долучимо, як я обіцяв, ще одного учасника до нашої дискусії, політичного експерта Віталія Кулика. Пане Віталію, добрий день, сподіваюся, ви нас чуєте.
Вітаю вас.
От, на ваш погляд, от ми трошки поговорили з експертом пані Ольгою Коцюрубою про те, яким, власне, новим є цей закон. А на практиці як він здійснюється, на ваш погляд, як політичного експерта?
Ну, знаєте, я почув статистику, тобто результати соціологічного дослідження про недовіру до політичних партій на місцях, і це дійсно має місце, оскільки на місцях це, власне, не партія, а франшизи, які купуються, продаються, є ринок певний, і люди, які ніколи не мали відношення до цієї політичної структури, можуть купити собі цілу партійну організацію, провести невідомих осіб до списків. І це скрізь і поряд, це в майже всіх областях. Найбільше це проявилося на півдні, зокрема в Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській областях, де виникли нові партії, по-перше, а по-друге, фактично вже ми знаємо навіть про ціни, скільки той чи інший місцевий олігарх за цю чи інший політичний бренд.
Тобто, наскільки, пане Віталію, я розумію вашу думку, купують, знову ж таки, великі підприємці, так звані олігархи.
І це звичайно
Причому роблять це таким чином, що не обов'язково одну партію контролюють на цих виборах. Правильно я вас розумію?
Звичайно, на Бердянську є такий олігарх, депутат Пономарьов, який майже всі партії з виключенням двох, і, власне кажучи, веде пірамідки.
Я даруйте, поганий, на жаль, зв'язок підводить. І я розумію, ви згадали зараз, я розібрав з того, що ви сказали, ви маєте, зокрема, на увазі вибори мера Бердянська, там великий конфлікт, і навіть містяни були позбавлені газопостачанням. За припущенням опонентів деяких, точніше, прихильників, скоріше, мера чинного, це зроблено було навмисно для того, щоб дискредитувати чинного міського голову Бердянська. Натомість опоненти мера кажуть, що не було нічого підступного. В будь-якому разі правоохоронці проводять зараз розслідування, наскільки я розумію, порушення кримінальної справи. Сподіваємося дочекатися результатів. В будь-якому разі, якщо справді навмисно було порушено газопостачання, це такий вже новий крок у політтехнологічній боротьбі, так, пані Ольго, якщо це так було в Бердянську?
Ну так, звичайно,
Це вже не просто гречка.
<laughs> це не просто гречка, це, ну, фактично від цього страждають виборці, і це є умисне пошкодження майна, тобто це дуже, дуже серйозне звинувачення.
Все-таки вага цього мандата на місцевих виборах все-таки вагома. Це ж не Верховна Рада, але все одно вагома ціна, так ви вважаєте?
Ну, звичайно, тому що, ну, згадаймо, які повноваження тут було теж в опитуванні, що виборці вважають, що від органів місцевого самоврядування нічого не залежить. Але від органів місцевого самоврядування дуже багато що залежить. Залежить насамперед комунальна власність і розподіл землі місцевого значення, яка є в межах населених пунктів. Ну, а це, і крім того, ми знаємо, що повноваження місцевих рад будуть в процесі децентралізації розширюватися, але навіть тих повноважень, які зараз є по розподілу майна, є абсолютно достатньо для того, щоб це були високі ставки поборотися за, ну, власне, за місце міського голови чи запустити партію, так, яка би мала більшість голосів в місцевій раді.
А загалом, пані Ольго, як ви вважаєте, ж ви відстежите, звісно, не тільки цю виборчу кампанію, а й попередні. За режиму Януковича було чимало закидів, коли тоді відбувалися, зокрема, місцеві вибори. Адмінресурс все поїдає. Тітушки, каруселі і так далі. Зараз ніби адмінресурс набагато менше, так, за вашими спостереженнями?
Так, за нашими спостереженнями адмінресурс менший, хоча, ну, ми говорили, що з загрозою є такою те, що, ну, фактично голови обласних державних адміністрацій в дуже багатьох, власне, регіонах вони очолюють списки партій. Ну і фактично, ну, цього, на нашу думку, не варто було би робити, так, власне, в державі, яка говорить про те, що вона йде демократичними стандартами. Хоча не відчувається, не можна порівняти так, цей тиск набагато менше відчувається. Але, ну, це певна публічна дія і, ну, фактично ми вважаємо, що це теж є адмінресурс. Також бюджетний адмінресурс, він має теж такі приклади є і в європейських країнах, це коли партії фактично агітують, зловживаючи певними досягненнями, які були здійснені з державного чи з місцевого бюджету.
Так.
Наприклад, поремонтували дорогу чи відкрили школу, і це оголошується з уст як звитяга.
Як звитяга, хоча це обов'язок цих діячів.
Так, хоча це звичайне використання бюджетних коштів і жодного стосунку не має до виборів, а має прямий стосунок до виконання обов'язків.
Лавочки ці і так далі, можна перелічити нескінченно. А гречка, той самий підкуп виборців, про який багато говорять. От за даними міліції Київської області, на сьогоднішній день вже зафіксовано 228 порушень щодо підкупу виборців. Ну, тривають розслідування.
Угу.
Це ж кримінальні злочини. Тобто тут як ситуація? Ці чернігівські вибори до Верховної Ради, до вибори влітку цього року повторюються зараз на місцевих чи ні?
Влітку. Угу.
Які масштаби? На ваш погляд?
Ну, мені здається, на наш погляд, масштаби трошки менші, тому що, ну, на чернігівських виборах це взагалі було якийсь такий верх цинізму, коли люди там по 4, по 3 години стояли в чергах. Десь аж такої картинки ми на цих виборах не бачимо. Але, на жаль, на всій території України є факти підкупу, тому що не змінилися виборці, не змінилися політтехнологи штабів, не змінилися, на жаль, в більшості випадків і кандидати, і, ну, вони вважають, як вони працювали, так вони вважають це нормально. Знову ж таки, виборець, який отримав гречку, він не вважає це злочином, чи не вважає, так, не вважає це зазорним.
Як кажуть росіяни, зазорним. Зараз так, долучу до розмови ще одного нашого учасника, публіциста Леоніда Швеця. Пане Леоніде, добрий день, сподіваюся, що ви нас чуєте і цього разу скайп не підведе. <laughs> Добрий день.
Доброго дня, Саша.
Леоніде, ну, звісно, ваше життя значною чиною було пов'язано з Харковом, одним із ключових міст України. І зараз, от, за даними соціологів, принаймні свіжими даними, там лідирує команда чинного мера Геннадія Кернеса. От я хочу вам поставити, Леоніде, запитання з політичної точки зору. Ці вибори можуть бути реваншем колишніх регіоналів і так далі? Чи це неправильно так казати?
Певним чином можуть, певним чином так і є. Інша справа, що вважати реваншем. Ну, ясна справа, що Янукович не повернеться, як не повернеться більша частина його команди, але ті люди, які вірно йому слугували, вони повертаються. І ось, я прошу вибачення, <laughs> телефон зазвонив. І ось останні дані активістів, які зараз з'явилися буквально кілька годин тому, Вони проаналізували списки обласних кандидатів в обласні ради і нарахували там більше 300 бувших колишніх регіоналів, які йдуть за списками «Наш край», «Відродження» і так далі. Але саме найцікавіше, що більше всього 120 людей нарахували, кандидатів нарахували за списками БПП. Ось це дуже цікаво. Я вважаю.
Ага, так, ну мається пропрезидентська політична сила, Блок Петра Порошенка, «Солідарність».
Так, БПП, «Солідарність».
А взагалі, от ці виборчі кампанії, що визначальне?
Так.
Саме політичні аспекти, чи от те, що говорять чимало експертів, що насправді великі підприємці, ті самі олігархи продовжують контролювати по кілька політичних сил, і тут навіть про ідеологію жодну не йдеться.
Ну, про ідеологію завжди йдеться. І насправді це, ну, на щастя, цим ці вибори відрізняються від інших виборів, так? Попередніх, в інші часи. У нас з'явився такий маркер, чіткий маркер, якого не було раніше. Ось цей кандидат, що він робив, так, що ви робили, коли був Майдан? Де, на якому боці ти був і так далі. Такого маркера раніше не було. І це вже робить ці вибори більш ідеологічними, ніж було раніше. Тому, які б там не були там прибрані двори, там асфальт покладено або вручені якісь там пакети продуктові, все ж таки ось цей фактор, він впливає дуже суттєво.
Леонід, а от деякі опоненти чинної влади, ну, зокрема з оточення тих же самих олігархів, сподіваються, не приховуються, що ці місцеві вибори 25 жовтня нинішнього року можуть бути таким певним місточком до можливих перевиборів Верховної Ради і навіть, можливо, на їхній погляд, перевиборів президента. Це реально такі сподівання? Чи це бажане за дійсне видається?
Ну, справа в тому, що така опція розглядається не лише регіоналами, а вона <laughs> розглядається всерйоз і тими, хто зараз при владі. Наскільки мені відомо, для Банкової, ну, це один із варіантів розвитку подій.
А Леоніде, взагалі, ну, власне, головне питання нашої сьогоднішньої програми. Легко чи важко буде помилитися виборцеві, пересічному, який, ну, просто фізично не має змоги відстежувати ці політичні ці новини і так далі, на виборчій дільниці?
Поки що, на жаль, легко. На жаль, легко, тому що партії існують, існують якісь механізми нібито демократичні, але не існує механізмів інформування населення, немає механізмів роботи громадянського суспільства, дуже обмаль громадянських організацій, громадських організацій, в яких брали б участь самі громадяни, і в цій практиці вони знайомилися з дійсно, або вибирали серед себе дійсно, ну, гідних людей. На жаль, поки що це, знаєте, така ситуація, така пасивна. Люди, ну як в цих шоу, політшоу Савіка Шустера або інакше, якісь люди на екрані щось там кажуть, а інші займають пасивну позицію спостерігачів, а потім нібито, знаєте, голосують. Так не має бути. Має бути багато майданчиків медійних, з яких можна було про це дізнатися. Ми знаємо, що у нас дуже великі проблеми медійні. Обмаль газет, немає достатньо там радіо того ж.
Зрозуміло, так, Леоніде, у нас просто так багато часу.
Так далі.
От на завершення дам можливість вам таку.
Тому, на жаль, легко помилитися.
Так. А взагалі, оці вибори 25 жовтня, це все-таки крок на шляху розвитку демократії, тим більше після перемоги Майдану.
Безперечно.
Безперечно. Це не дискредитація демократії, ні?
Безперечно, кожні вибори – це крок. Я сподіваюся, що ні.
Ну що ж, оптимістичне сподівання. Дуже вам дякую, Леоніде. Нагадаю, що по скайпу взяв участь у нашій програмі публіцист Леонід Швець. І насамкінець 20 секунд є у нашого гостя Ольги Коцюруби. А у вас які більше, оптимістичні чи песимістичні сподівання щодо цих виборів?
Хотілося б все-таки <laughs> теж висловити оптимістичні сподівання. Ну, на жаль, є побоювання щодо легітимності, щодо сприйняття суспільством цих виборів через нерозуміння особливостей закону. Але все-таки дочекаємося завершення, подивимося, яка буде, скільки буде порушень.
Дочекаємося 25 жовтня.
Так.
Ну що ж, я вам дуже дякую за участь у цій програмі. Нагадаю, що гостем студії була експерт Ольга Коцюруба. По скайпу брали участь у програмі Віталій Кулик і Леонід Швець. Ну а провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу. І все-таки не забувайте, що 25 жовтня варто все-таки при всіх складнощах закону прийти на виборчі дільниці.